Скажіть, це тільки в нас город не ораний, чи і у вас теж? Листопад на носі, а в нас дощі, дощі. Але сьогодні дуже гарна днина, світе сонце, гарно продуває вітер, є ще надія, що виоремо в цьому році. Тому я вирішила зібрати насіння із цинії та айстри. Кажуть, що айстру треба садити свіженьке насіння, минулорічне. Тому збираю. І давайте згадаємо, які ці квіти були влітку. Неймовірно гарні, розкішні, а як вони класно пасували у композиціях із кермеком, гіпсофілою. Просто краса. Багато хто не вірив, що це майора. Ось тут в мене в букетах така рожевенька, дрібненька. Думали, що то хризантема. Так, вони досить недооціненні і вважаються такими другосортними. На мою думку, це розкішні квіти. І знаєте, не тільки на мою думку, дуже багато людей хотіли такі собі букети на якісь події чи навіть 1 вересня, але не змогла я задовольнити усі потреби. Тому на наступний рік посаджу ще більше. А от що мене розчарувало в цьому році, це ось ця декоративна капуста. Бо декоративності набралося лише дві рослини, всі інші їдуть мами людиним курям на харчі. А я попрацювала, купи хлопці потім вивезуть, а насіння несу до хати, поставлю на лежанку, хай сохне.